Так, ми вже приземлилися в Кракові. Політ був нормальний. Що, знайшов чемодан? Політ був нормальний, без пригод, слава Богу. Трошки він запізнювався з посадкою, то мусив дуже різко знижуватися і різко нас висаджувати. Але, слава Богу, все добре, ми вже в Кракові. З кожною нашою зупинкою ми все ближче і ближче додому. Так що ввечері будемо вдома, дай Бог, якщо швидко пройдемо кордон. Так що відпочинок вдався на славу. Польот пройшов нормально. Тепер забираємо валізу нашу і так, забираємо нашу валізу і йдемо, нас чекає бус. Так, чи ми правильно стоїмо? Чи то тут наша валіза, чи там далі? Треба зараз мені розібратися. Ну, але ми час даремно не гаємо, перед тим треба сходити в туалет, щоб потім бус не зупиняти. Макс прикалувався, він каже: "Зупиніть, зупиніть, <laughs> я виходжу". Знаєте той прикол з Тік-Тока? Та все, що буду говорити. Вже вдома будемо наговарюватися. Я вже в літаку, вже все, плани в мене, що треба то зробити, треба то зробити. Вже все, включаюсь в роботу. Відпочинок закінчений.